English for Kids Online. І так, шановні глядачі, сьогодні ми з вами робимо огляд останньої теми At the beach, на пляжі. І так, як завжди, всі у нас уроки будуть в одному відео. Ми в цьому, ми в цьому відео розглянемо абсолютно всі їх. Трошки пізніше, можливо, в описі під цим відео з'являться часомітки, щоб ви могли легко переходити, подорожувати цією темою. Ну, а ми зараз почнемо. І так, Lesson one, page sixty-eight. Працюємо зараз, поєднуємо фрази і поєднуємо ці фрази з малюнками. Так, перше. To swim in the sea – плавати в морі. Вже є фраза. Так, давайте далі. Наступне. To take a photo. Фотографувати. To take a photo. Де у нас фотографує? No, to take a picture maybe, yes? Okay, so to take a photo. Фотографувати. Так, number two. А це, мабуть, so to make. To make a picture. Фот, малювати, так? Номер три це буде to make a picture. Number three. Далі, to eat ice cream, їсти морозиво. To eat ice cream, їсти морозиво. Окей. Далі, to listen. Listen, listen, listen. Listen to music. Слухати музику. Number five. Так, to paint a picture. Тут же ж paint виходить. Так, добре, давайте зараз змінимо. Отже, це у нас буде to paint a picture. To paint, number seven. Зараз ми зробимо фінальний результат. І останнє буде to catch a fish. To catch a fish, номер шість. To catch a fish. І ось це буде to make a sand castle. Все, е, ліпити замок із піску, так? Number three. Все. Отже, перше, to swim in the sea. Two, друге, to take a photo, фотографувати. Three, третє, to make a sand castle, робити замок з піска. Four, to eat an ice cream, їсти морозиво. Five, uh, listen to music, слухати музику. Six, catch a fish, ловити рибку. Seven, to paint a picture, uh, малювати картину. І так, ось у нас усі пронумеровані наші. four, seven, six, three, two, five, one. Усі малюнки є.
Good. Поставте відео на паузу, якщо вам це потрібно, попрацювати ще раз з цією сторіночкою, а ми а, переходимо далі. І так, lesson two, At the beach, exercise one, page sixty-nine. І так, а, допиши речення і напиши відповіді. Наприклад, а, good idea, гарна ідея, якщо ми погоджуємося, да? Ну, з нашою пропозицією. Далі, I'm not sure, я не впевнений, і uh, sorry, I don't want to. Вибач, я не хочу, да, коли ми не хочемо щось робити. І так, let's take a photo. Давай сфотографуємо щось. Так, let's take a photo. Let's take a photo. Окей, sorry, I don't want to. Вибач, я не хочу. Sorry, I don't want to. Let's paint a picture. A picture. Uh, давай намалюємо картину. Um, good idea, гарна ідея. Далі, let's look for shells. Давай пошукаємо мушлі. Ракушки, так? Окей. I'm not sure, я не впевнений, що я хочу це робити, да? I'm not sure. І останнє, let's make a sandcastle. Sandcastle. Давай побудуємо замок з піску. Окей. Sorry, I don't want to. Вибач, я не хочу. Урок три. Unit nine at the beach. Task one. Um, page seventy. Сторінка сімдесят. Tick six pictures and write. Use the example. Познач шість малюнків, напиши за зразком. Наприклад, let's catch a fish and swim in the sea. Давай піймаємо рибу і поплаваємо в морі. Тут треба пропозиції дати якісь, так?
So, um, let's uh, make a sandcastle. Хай буде let's eat uh, ice cream. Uh, let's uh, take a photo. Let's look for shells. Let's listen to music. Let's paint pictures. Ну, окей. Давайте з вами почнемо. Отже, перше, давайте напишемо let's make a sand, sand castle and uh, take a photo. Давайте зліпимо, так, зробимо замок з піску і зробимо фото його. Let's uh, eat ice, an ice cream and look for shells. Так, давай з'їмо морозиво і пошукаємо мушлі. Далі, let's uh, listen, let's listen to music and paint a picture. Picture. Picture, yes. Послухаємо музику і намалюємо картину. Поставте відео на паузу, будь ласка. На цьому сторінка сімдесята. Огляд завершено. Unit nine at the beach, Lesson four. Урок чотири. І так, вправи один, два, сторінка сімдесят перша. Нам треба write and say. Напиши та скажи. Дати характеристику, так? І так, they are happy. Вони щасливі. Отже, happy – це характеристика цим дітям. Далі, old. У нас старий портфель. Old. Що ми скажемо про нього? It is old. Так, він старий. Ну, вам це писати не треба. It is old. Писати оце речення не треба, вам треба написати лише, так розумію, характеристику, да, його old. Угу. Далі, а, далі йде у нас new. Ну, а це у нас new. Так, новий портфель. Отже, напишіть, тобто скажіть про нього. It is new. Отже, ось ці фрази нижні, так, там, де я реченнями пишу, їх писати не треба. Далі, interesting. Ну, мабуть, книжки, да? Interesting.
Окей. Отже, ну, напишіть або скажіть, так? They are interesting. Вони цікаві. Книжки цікаві маються на увазі. Далі монстрик у нас, ну, ugly. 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 Ми про нього можемо сказати it is ugly. Він є такий, так? Ну, не зовсім красивий в нашому розумінні, але мені здається, що дуже він cute, симпатичний, милий. It is ugly. Так, і останнє beautiful. Прекрасно. She is beautiful. Вона прекрасна. Make up a sentence and write. Утвори речення, напиши за зразком. So, the photo is beautiful and I like it. Yes? The photo, фото прекрасне, is beautiful and I like it. І мені воно подобається. The photo is beautiful and I like it. Так, далі у нас ідуть uh, lessons uh, seven to eight. Uh, ми пропускаємо п'ятий, шостий урок, як завжди, у нас його немає у зошиті, є лише у підручнику. Там історія і фонікс, вчимося читати, так? Ну і ми продовжуємо вправи один, два на сторінці сімдесят два. Вчимо пори року. Make up words, утвори слова and write, і напиши. І так, перше summer – літо. Друге autumn – осінь. Е, зима – winter. Весна – spring. Good. Поставте відео на паузу.
Task two. Look and write answers. Поглянь і напиши відповіді. Is it winter? Чи це зима? No, it isn't. It is spring. Ні, яка ж це зима? Це весна. Далі. Is it spring? Чи це весна? М, мабуть, знову ж таки no, да? No, it isn't. It's summer. Мабуть, це вже літо. No, it isn't. It is summer. Is it summer? Це літо? No, it isn't. Це не літо. А що це? Яка це пора року? It is winter. Це зима. І останнє питання. Is it autumn? Чи це осінь? Yes, it is. Оце вже осінь. Поставте відео на паузу. Запишіть, будь ласка, відповіді, короткі і розгорнуті відповіді, де це потрібно. На цьому огляд сімдесят другої сторінки завершено. Culture – культура. Task one, page seventy-three. І так, uh, fill in the blanks and match. Заповни пропуски та з'єднай. Скажи. І так, boots are for winter. Отже, чоботи для зими. Skirt. Е, далі jacket. Зараз запишемо спочатку назви е, одягу. Shorts, cap, dress, sandals, socks, hat, sweater. Окей. І так, boots are for winter. Skirt is for summer. Так, літо, спідниця у нас для літа. Jacket is for winter. Ну, yes, тобто куртка тепла для зими. Shorts are for summer. Шорти для літа. Cap is for summer. І кепка для літа. Dress is for summer. Так, сукня для літа. Sandals are for summer. Сандалії теж сандалики для літа. Socks are for winter. А шкарпетки для зими. Hat is for summer. Ну, ось такий капелюшок, якщо ми говоримо про панамку, то вона, звичайно, для літа. Sweater. Sweater is for winter. Ну, а светрик для е, зими.
Good. На цьому огляд сімдесят третьої сторінки завершено також. А ви, будь ласка, зупиняйте отак от відео, якщо треба. Так, і перевірте, чи правильно ви вписали пропущені букви слова. Окей, урок I can do на двох сторіночках сімдесят четвертій, сімдесят п'ятій. Окей, пронумеруй, заповни пропуски. Let's look for shells. Шукаємо мушлі. Далі let's swim in the sea. Поплаваємо в морі. Де у нас плаваємо ми в морі? Two. Ось дівчинка, так? Далі let's uh, paint a picture. Давай намалюємо картину. Three. Uh, let's uh, catch a fish. Піймаємо рибку. Four. Let's uh, take a photo. Сфотографуємо. Five. Uh, let's listen to music. Послухаймо музику. Six. Let's make a sandcastle. Побудуємо піщаний замок. Seven. Let's eat an ice cream. З'їмо морозиво. Eight. І так, ось у нас наші слова, фрази, ну і нумерація, відповідно. І так, на цьому огляд сторінки сімдесят четвертої завершено, ну а ви дописуєте оці дієслова. Далі. Поєднайте протилежності. І так, new – новий, old – старий. Clean – чистий, dirty – брудний. Beautiful – прекрасний, ugly – ну, некрасивий. Interesting – цікавий, boring – нудний. Ну, це для кого як, да, можна сказати. Поєднайте, будь ласка. Вправа третя. Look and write. Поглянь і напиши. Наприклад, the monster is ugly, but I like it. <laughs> Монстрик а, некрасивий, да, але він мені подобається. Uh, the doll uh, the doll is new. Mm, мабуть, треба написати and I like it. Угу. А, і вона мені подобається. The book is interesting and I like it. Так, книга цікава і вона мені подобається. Uh, the picture is beautiful. The picture, picture is beautiful and I like it.
Окей, картина прекрасна, вона мені подобається. А ось тут можна but буду написати. Так, це у нас the blanket, мабуть, да? Ковдрочка. The blanket is old, but I uh, like it. The blanket is old, but I like it. Поставте відео на паузу. Запишіть. Ну, а ми переходимо до review. Повторення. Це сторінки сімдесят шість сімдесят сім. І так, сторінка сімдесят шість. Play and say. Ну, ми з вами все підряд будемо робити. І так, how many legs have sheep got? Скільки овечок ніжок? Ну, у двох овечок вісім, да? So, eight legs. So, spell. Hen, да? H, E, N. Курка. Напиши по буквах це слово. Mammals have fur. У тварин є хутро. I'd like to drink lemonade. Я хотіла б випити лимонаду. Spell. Так, напиши е, слово мишки по буквах M, I, C, E. Mice. The bag is old. Портфель старенький, але, мабуть, дуже улюблений. Далі, let's eat ice cream. Let's eat ice cream. З'їмо морозиво. Spell. Chips. C H I P S. Chips. Do you like burgers? Чи подобаються вам бургери? My country is Ukraine. Моя країна Україна, да? My country is Ukraine. My country is Ukraine. Ставте відео на паузу, де вам це необхідно, аби опрацювати. Spell. Shell. Мушля. S H E L L. Sandals are for summer. Сандалики для літа. Таким чином ми з вами зробили review. Ну, якщо ви займаєтеся за цими уроками постійно, то ви вже звикли до такого формату, так, до темпу. Отже, ми з вами review пройшли також. Ну і наостанок Color and Read, Summer Holidays, розфарбуй і прочитай. Goodbye, school.
Hello, summer holidays. Бувай, школа. Привіт, літні канікули. Я вітаю вас з закінченням другого класу і чекаю з нетерпінням у третьому класі, адже на каналі вже є усе необхідне для навчання у третьому класі за такими ж робочими зошитами. І вже не треба їх чекати, а вже вони написані і на третій клас, і на четвертий клас. Тож до зустрічі! Чекаю усіх, хто хоче, долучайтеся до наших літніх занять, до наших вебінарчиків у Zoom, які будуть проходити протягом літніх канікул також. Там буде у нас декілька програм для того, щоб підтягнути пройдений матеріал, для того, щоб удосконалитися, для того, щоб повторити, можливо, комусь щось треба, да, починаючи з алфавіту, будь ласка. Тобто будуть такі групи. Тому, будь ласка, долучайтеся. Вебінари ці абсолютно благодійні. Ну, наразі вони благодійні для підтримки військових, так? Як воно буде далі, поглянемо. Goodbye, good luck, до зустрічі! Бажаю вам гарних літніх канікул, гарного відпочинку.